Вітання мої, хай Бог благословить нас сьогодні і проведе нас в цьому благословенному дні і дарує нам бачити так, як бачив Христос все. І сьогодні тема моєї настанови і нашої розмови – це секрет духовної стійкості. В кожного з нас є дороги, на яких ми слабкі, а в деяких зовсім слабкі. Там, де ми не стоїмо, а там, де ми, може, лежимо. Але Павло в Галатам, 6 розділі, 14 вірші говорить такі слова. «А я не бажаю хвалитися хіба що Христом Господа нашого Ісуса Христа». Це важливо, коли люди тільки що навертаються до Бога, вони такі уповають, кажуть, довіряються, але через певний час у них приходять сумніви. Я хочу сказати, Павла також були ті люди, які знаходилися рядом з ним. Павло був на першому поверсі, можна так сказати, а ті на другому. Їм було видніше, може, з другого поверха, як в світі щось відбувається. Але Павло надіявся на Слово Господнє, яке давало йому стояти твердо. І у Павла в глибині душі все було надійно, стійко, зрозуміло, і він не боявся, що все навкруги таке мінливе і непередбачуване. Бо коріння, воно основано його було в Бозі. Також я сьогодні кожному із нас бажаю, щоб наше коріння, воно було у Господі нашому Бозі. Це важливо, щоб ми завжди пам'ятали, що Христос також, знаєте, Він дивився не знизу, не зверху вниз, а знизу вверх. Він бачив дуже багато речей. Те, що йому відкрив Батько Небесний. Він довірявся йому. Так що хай буде ваш секрет в тому, що, як Павло каже, я не бажаю хвалитися хіба що Христом Господом. Розумійте, що Христос – це те, чим ми повинні хвалитися. Все інше, воно відпадає. Хай Бог благословить нас хвалитися Христом, Господом нашим. Амінь.